Вітаю на РБК-Україна. У Білому домі загострюється риторика щодо Росії, але якихось активних дій не спостерігається. В цей час Путін каже про плани скорочення військових витрат. А ще Азербайджан, схоже, відкриває власний фронт проти Росії, що в цілому може мати наслідки для нас з вами. На які наслідки ви розраховуєте? Ласкаво прошу у коментарі під цим відео. Тисніть вподобайку, це допомагає відео бути більш помітним в YouTube. Моє ім'я Дмитро Олійник, а ім'я мого співрозмовника Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, добрий день.
Вітаю вас.
Ліндсі Грем напередодні заявив, що Трамп вже готовий вводити тарифи 500%. Кремль вважає, що все це може зашкодити переговорам. Аж от сьогодні спецпредставник Трампа Кіт Келлог каже, Росія не може продовжувати тягнути час, одночасно бомбардуючи цивільні об'єкти в Україні, і має перейти до тристоронніх переговорів. Чи все це означає втому Білого дому від Путіна, чи ще ні, лише натяки? Як це розуміти?
Ну, я б не робив передчасних висновків. Кіт Келлог, він в нинішній адміністрації США найбільш близький до України, краще відчуває нас, краще відчуває загрози з боку Росії і от саме тактику затягування переговорів з боку Росії. Але, на жаль, не він визначає хід переговорного процесу і рішення в Білому домі. Там є інші люди, які мають прямо протилежні погляди, зокрема щодо питання санкцій проти Росії. Тому <laughs> останнє слово, як і раніше, за Трампом. І ніхто не знає, яким буде це слово і коли воно буде, якщо йдеться про конкретні рішення. Щодо заяв Ліндсі Грема, то епопея з його законопроектом мені вже нагадує якийсь серіал, який трохи затягнувся, який розвивається повільно. Інтрига зберігається. Знаєте, от ти іноді так дивишся якийсь серіал, ну коли там вже буде якась кінцівка, чим це все закінчиться. Тобто інтерес якийсь зберігається, але вже є втома. Втома від того, що воно тупцює все на одному місці і ніяк не доходить до якоїсь розв'язки. Отак і з законопроектом Ліндсі Грема. В даному випадку треба розуміти, що якщо цей законопроект буде розглядатися, ну а за словами Ліндсі Грема, це може відбутися вже після 7 липня, коли повернуться американські законодавці до своєї безпосередньої роботи. От тоді подивимось, чи буде він поставлений на розгляд, тому що епопея триває вже 3 місяці приблизно з цим законопроектом. Далі, проголосують чи не проголосують, шанси на те, що проголосують, достатньо високі, особливо якщо буде помітно, що Трамп хоча б частково це підтримує. Але далі буде питання, чи і коли підпише Трамп цей законопроект. А коли підпише, треба розуміти, і Ліндсі Грем про це сказав, що Цей законопроект пом'якшений і не буде автоматичної дії санкцій. Все буде в руках Трампа. Коли, як застосувати санкції, буде вирішувати він. До речі, інший впливовий представник команди Трампа, держсекретар Марко Рубіо, нещодавно на саміті НАТО він сказав, коли і як треба буде застосовувати санкції, нові санкції проти Росії, буде вирішувати Трамп. Лише він знає, коли і як. Ну от і тому буде от така, знаєте, теж черговий міні-серіал. Да. Проголосують, не проголосують, підпише, не підпише Трамп. Якщо підпише, коли він застосує. От такі буде окремі сезони чи окремі серії цього дійства. Тому я поки не поспішав з висновком. Тим більше, що риторика Трампа щодо Путіна помітно не змінилася. Ми нещодавно чули, що він вважає, що Путін його поважає. А якщо Путін поважає, ну навіщо проти нього вводити санкції? Тим не менше, я все ж таки, знаєте, от де я очікую якоїсь нової інтриги. Можливо, не зараз, а трохи пізніше. Це ідея президента Туреччини Ердогана, яку він повторив нещодавно от на саміті НАТО в Гаазі, про зустріч чотирьох президентів – Путіна, Зеленського, Ердогана і Трампа. От саме Трампа. Він, якщо він погодиться, якщо це буде узгоджено, от, можливо, це якимось чином призведе до активізації переговорної активності. Жодних очікувань від третього раунду переговорів в Стамбулі, навіть якщо вони відбудуться, у мене немає. А от якщо відбудеться зустріч чотирьох президентів, ну хто зна. А може в присутності Трампа Путін проявить більшу конструктивність. Це не гарантовано, може бути і навпаки, цілком ймовірно, але тим не менш, от, це єдиний чинник, який може якось вплинути на ситуацію. Ну а законопроектом Ліндсі Грема будемо стежити. Поки що я не очікую якихось кардинальних дій вже найближчим часом.
А чи слід пов'язувати затягування із цими 500% тарифами, їх пов'язувати із відкладенням 18-го пакету санкцій? Чому завадили Словаччина, Угорщина? Це різні речі.
Ні, в даному випадку, знаєте, це у європейців деякі їх дії, вони пов'язані з тим, що в Білому домі ніяк не визначиться. Ну, йдеться конкретно про ідею, ініціативу зменшити стелю цін на нафту з 60 доларів за барель до 45. Ця ідея обговорювалась на саміті Великої Сімки в середині червня, але її відклали. Відклали з двох причин. По-перше, була війна між Ізраїлем і Іраном, і був ризик стрибка цін на нафту. Ну, він відбувся, але такий обмежений і тимчасовий. Але, тим не менш, були побоювання. Другий чинник, ну, Трамп на це не погодився. Ну, тут теж є свої проблеми. Справа в тому, що Видобуток сланцевої нафти в США почав скорочуватись. Ну, не так суттєво, але тенденція така не дуже приємна, яка суперечить передвиборним установкам Трампа. Бури, дідка Бурі, а от воно якось не виходило. І кажуть, що собівартість сланцевої нафти, вона достатньо висока, і тому їм велике зниження цін не дуже вигідно. Тим не менш, от зараз те, що відклали 18-й пакет санкцій в Європі, на Трампа це зовсім не впливає. Зовсім. Скоріше, от, рішення американців можуть впливати на європейців. Оце більш очевидний чинник. Це зависання в Білому домі. Трамп, на жаль, не має зараз чіткої формули, чіткого уявлення, як вплинути на Путіна, як припинити війну між Росією і Україною. Якщо по Ізраїлю і Ірану у нього було певне уявлення, і він розумів, що і як можна робити, ну і врешті-решт наважився на такі достатньо активні конкретні дії. По українському російському треку от, ну, дуже помітне зависання. Він не може наважитись на якісь конкретні рішення, можливо, тому що в його оточенні є прямо протилежні думки. От хтось виступає за посилення санкцій проти Росії, зокрема і на нафтовому ринку, хтось проти. Хтось каже, що треба зараз проявляти активність, хтось каже, ні, давайте ще трошки потримаємо паузу, хай вони ще повоюють, от як сказав Трамп, да, а потім будемо вже втручатися. Тому, на жаль, поки от ми бачимо таке зависання з боку Трампа, яке, врешті-решт, обумовлює і певне зависання в переговорному процесі. Так чи інакше доведеться визначатися. Коли це відбудеться? В липні, чи пізніше, чи восени, зараз, на жаль, важко сказати.
Минулого тижня Путін оголосив про плани скорочення військових витрат після того, як чиновники попередили, що Росія перебуває на межі рецесії. І деякі експерти в ефірі РБК-Україна кажуть, що нібито це пас Трампу, і таким чином Трамп тисне на Путіна, а Путін дає сигнали, мовляв, я згоден. А ви зараз ніби суперечите, ну тобто не суперечите, ви заперечуєте це.
Дивіться, я поясню ситуацію. Да, ні, я розумію, да, ні, з точки зору специфічної тактики спілкування Путіна з Трампом, ну, деякі паси публічні, ну, підтвердження, скажімо так, мирних намірів і так далі, Путін може робити.
Так.
Хоча мені здається, що оця заява, ну, по-перше, це ж не про сьогоднішній день, а про якесь майбутнє, причому чітко не визначене. Коли це буде наступного року або пізніше. Це тактика, яку Путін використовує періодично. У нього, знаєте, і погрози, Зокрема, вони були, до речі, виступі в Мінську теж саме, що він хоче всю Україну. Да. А щодо скорочення військових витрат, да, ну, можна це сприймати як пас Трампу. Що нібито от Путін хоче миру. Але я думаю, що для Трампа більш важливо, знаєте, коли Путін йому робить компліменти або публічно, або безпосередньо. От коли Путін сказав, що він поважає Трампа, Трамп відразу це процитував. <laughs> От такі речі впливають на Трампа, а не якась така дуже абстрактна мирна риторика. Ні, проблема є в російській економіці. До речі, от в цьому сенсі більш показово те, що в Російській Федерації вирішили засекретити більшу частину економічних показників. У них і так була обмежена економічна статистика, а зараз вони фактично витрати на все, що пов'язано з обороною, і частину інших економічних показників вони закривають. І це якраз хай опосередковано, але свідчить про те, що є серйозні економічні проблеми в Росії. І я думаю, що це головний чинник, що зараз Путіну доведеться шукати якийсь баланс. Деякий, до речі, баланс між військовими витратами, веденням війни і внутрішньою соціально-економічною стабілізацією. До речі, деякі російські джерела, навіть такі войовничі, вони кажуть, що можливості для Росії вести війну обмежені, і тому от зараз треба дотиснути Україну. Тобто 25-й, ну, можливо, перша половина 26-го року, вони мають бути вирішальними, треба зараз напружитись і дотиснути Україну. Це теж свідчить про те, що немає безкінечного ресурсу ведення війни для Росії. І з цієї точки зору багато експертів вважають, що, скоріше за все, вікно для переговорів, реальних переговорів, воно може відкритися десь наприкінці року. От якщо нам вдасться зупинити ворога, якщо в Росії почнуть накопичуватись ці внутрішні економічні проблеми, от тоді, можливо, Путін більш реалістично буде оцінювати якусь переговорну перспективу. Але все рівно американцям треба активізувати свою переговорчу активність, тому що без посередництва третьої сторони якось просунутись не вийде. От дуже добре, до речі, що Кіт Келлог, якого ви цитували на початку, він сказав про трьохсторонні переговори. Да, не просто переговори між Росією і Україною, тому що в Білому домі була ілюзія. І вважали, що це величезний прогрес. Нарешті посадили за стіл переговорів воюючі країни. Ну, посадили. І що? Ну і особливо просування, ну, крім вирішення певних гуманітарних проблем, це важливо, але, ну, на жаль, не вирішує головного питання, на яких умовах і коли припинити війну. І от тому потрібно активне посередництво. Питання, хто буде в ролі активного посередника? От Туреччина, яка намагається потрохи грати цю роль, це все ж таки, чи все ж таки США? Тому що лише американці можуть реально впливати на росіян. У Турції, Туреччини такого ресурсу впливу, на жаль, немає.
Ви кажете про Мілітарний тиск України до кінця року. Кажете про економіку Росії, це може прискорити переговори. Але є от ще цікавий момент. Останніми днями Азербайджан відкрив свій фронт, як я вже сказав. Баку скасував культурні заходи, відкликав делегацію, обшукав вчора спутник Азербайджан у відповідь на загибель громадян Азербайджану в Єкатеринбурзі. Чи це означає зміни курсу Баку і які стратегічні наслідки можливі для Москви на Кавказі? Як це може вплинути на нас?
Ні, це не означає кардинальну зміну політики Азербайджану, але суттєве охолодження. Тим більше, що воно ж, знаєте, як проявляється вже як тенденція. Тому що декілька місяців тому було таке дуже помітне охолодження, пов'язане з тим, що росіяни збили азербайджанський цивільний літак і не вибачили за це, не взяли на себе відповідальність. А тут ще, скажімо так, недружній прояв з боку росіян. Ну, насправді, це ж, знаєте, могло статися те, що сталося в Єкатеринбурзі. Я не буду там багато суперечливих обставин, не все так просто, але тим не менше тут проявилася, знаєте, от, внутрішня російська проблема, коли національні меншини, особливо кавказькі або центральноазійські, сприймаються як внутрішня проблема. Є певна ксенофобія, вона проявляється і у правоохоронних органів, ну і там явно проявилася надмірна агресія. Тому навіть якщо там були підозри в якихось кримінальних злочинах у цих людей, той факт, що одночасно загинули двоє людей під час затримання і обшуків, і ще велика група постраждала, ну явно свідчить про методи. А в Азербайджані це, звичайно, сприйняли як антиазербайджанський крок. І от тут Алієв вже в другий раз відреагував жорстко. Я думаю, що він зараз почувається більш, так, я б сказав, більш потужно, ніж раніше. Відчуває за собою і потенціал переможця війни з Вірменією, підтримку Туреччини. І він може, і плюс він бачить те, що відбулося зараз між Іраном і Росією, коли Росія нічого не зробила, щоб допомогти Ірану в війні з Ізраїлем. І я думаю, що це додає Алієву сміливості. У нього, між іншим, теж там свої претензії до Ірана. Послаблення Росії на Кавказі, на Близькому Сході, в принципі, відповідає інтересам Азербайджану. І от такі сміливі і достатньо жорсткі дії з боку Азербайджану – це теж сама по собі ознака того, що Азербайджан не боїться робити таким чином по відношенню до Росії. Це не означає, що між ними там буде стратегічний конфлікт, розрив відносин, але це суттєве охолодження відносин між Азербайджаном і Росією. Це, не знаю, тимчасово, а може й не тимчасово, певна корекція, не кардинальна зміна ставлення до Росії, але певна корекція ставлення до Росії. І ну, явно от для мене головне те, що Алієв не боїться Путіна.
От деякі союзники Росії, які відчувають загрози з боку Росії навіть більш серйозно, ніж Азербайджан, там, наприклад, Казахстан, але з Росією спільний кордон великий, ну хто зна. Да, союзники по Євразійському Союзу, по ОДКБ, але все рівно ризики великі, тому краще не дратувати Путіна. А от Алієв, який відчуває за собою підтримку Туреччини, плюс і самі стали більш потужним, він же не боїться. Ну і, безумовно, це ознака послаблення впливу Росії на Південному Кавказі, на пострадянському просторі. Ця тенденція, безумовно, має певне значення для нас, але, на превеликий жаль, вона поки нам не допоможе напряму в нашій війні з Росією. Отут важливо, щоб, скажімо так, відновилися наші партнерські стосунки з США, щоб більше нам допомагали європейські партнери. Внутрішні проблеми нам треба вирішити для того, щоб зробити спротив ворогу більш ефективним, більш серйозним, більш потужним, я б сказав. Він серйозний давно, з самого початку, але от щоб він став більш потужним, більш ефективним. От це для нас зараз головне. Але, тим не менш, будь-яке послаблення позиції Росії, безумовно, для нас має певне значення, і дай Бог, щоб ця тенденція посилювалася надалі.
Про послаблення Росії також кажуть і в контексті Близького Сходу, і от зберігається досі напруга навколо Ірану, десь поділися 400 кілограмів збагаченого урану, кажуть, а може не поділися, танкери до Китаю прямують, щось вивозять чи привозять. Чи не втрачають зараз Штати позиції під час цієї невизначеності, чи війну завершено, чи ні, чи на користь Штатів Ізраїлю, чи ні? Можливо, Іран зараз як виникне з новою загрозою ядерною, а ми не встигнемо навіть зрозуміти.
Ні, я не думаю, що от відразу Іран виникне з ядерною загрозою, але ні, я думаю, що найближчим часом, скоріше за все, війни не буде. Але це ж не припинення, це не мир, це скоріше перемир'я. І, власне, домовлялися про перемир'я. Ворожнечі стосунки між Іраном і Ізраїлем, вони залишаться. Це пауза війні. От наскільки вона тривалою буде, оце питання часу і обставин. Я абсолютно переконаний, якщо в Ізраїлі в першу чергу, ну і певною мірою в США, відчують, що Іран відновляє роботу не просто над ядерною програмою, а саме над ядерною зброєю, оце означатиме, що будуть нові удари по Ірану. А Іран зараз трохи оговтається. Оця риторика, що вони не просто не програли війну, що вони виграли війну. Ну, зрозуміло, що це пропагандистські заяви, але це ще й компенсація. Для режиму потрібна компенсація. Їм треба переконати власне населення, що війна не програна, що те, що Штати і Ізраїль пішли на припинення війни, що нібито це їх перемога.
Ну, можливо, на когось це і вплине. Я думаю, що певні кризові наслідки і певні наслідки послаблення нинішнього політичного режиму в Ірану, вони будуть неминучі. Не буде зміни влади, але тим не менше, ну, оцей, я думаю, все ж таки помітний програш в цій війні, руйнування, які є в Ірані, вони ну, матимуть і внутрішні політичні наслідки. Да, і Іран може спробувати зробити свою ядерну зброю. Але тоді це, от я ж кажу, може спровокувати нові удари з боку Ізраїля і США, можливо, навіть більш потужні удари. Крім того, ну, думаю, що в економічному сенсі втрати достатньо великі. Я думаю, що йдеться про десятки, якщо не сотні мільярдів доларів збитків внаслідок от тих потужних ударів Ізраїлю і США по Ірану. І ризики нової війни дуже небезпечні. Тому найближчим часом війна навряд буде, але іранський режим, ну, спробує відновитися. Ну, якщо вони і будуть робити ядерну зброю, це, на жаль, можливо. Ризик таки залишається. Я думаю, що вони будуть робити це дуже таємно. А далі от питання, чи вдасться Ізраїлю і США контролювати цей процес? Чи в таємному режимі Ірану вдасться створити свою ядерну зброю? Так чи інакше, але ризик нової війни не зараз, а в перспективі між Іраном і Ізраїлем, такий ризик залишається. Поки існує нинішній іранський режим, ризик нової війни залишиться. Хоча я от не виключаю, що внаслідок нинішньої війни, можливо, не зараз, трохи пізніше, можуть відбутися і певні внутрішньополітичні трансформації в Ірані.
Пане Володимире, дякую за розмову, за вашу аналітику. Володимир Фесенко, політолог. Підключайтеся у коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.